Газова війна з Росією спонукає українців більше думати про альтернативну енергетику. Як заощадити гроші, бути завжди з теплом і світлом і при цьому ні від кого не залежати. Варіант «сонячна енергетика» коштує недешево, але окупиться за кілька років. Тим паче нині держава пропонує зелений тариф. Про переваги сонячної енергетики у матеріалі Олесі Комарницької.
Київська область, дачне поселення. Тетяна тут з весни до осені днює і ночує. Справа не тільки у природі, овочах чи фруктах. Тут відчуває себе хоч трохи незалежною, енергетично. 7 років тому встановила невеликий сонячний колектор. Тоді сумнівалася, не дешевий. Заплатила майже 3 тисячі доларів. Але відтоді гаряча вода постійно і безкоштовно.
С 1 мая по 15 октября мы здесь живем, и мы полностью пользуемся все это время горячей водой без подогрева электричеством. За 7 лет пользования мы сэкономили 1890 долларов на оплате электросчетов.
У сонячного колектора суттєвий мінус взимку, коли дні короткі, вода нагрівається в середньому до 30. А значить, треба догрівати електрикою, відповідно платити. У Андрія не дача, великий будинок, у ньому встановив не лише колектори, а й сонячні батареї і витратив на них вже 15 тисяч євро.
Задача ставилась обеспечить себя максимально дешевой электроэнергией, поскольку солнце – это дешевая электроэнергия. Есть разные конфигурации систем. Это самая простая, она без аккумулирования, поскольку аккумуляторы они значительно дорогие.
До сонячних батарей теж є запитання. Сонце в зеніті, енергії забагато, а от ввечері навпаки не вистачає, треба добирати з мережі. Можна купити акумулятори, але вони задорогі. Вирішення пропонує держава. З цього року встановлює для приватних домогосподарств зелений тариф. Виробляєте забагато електрики від сонця, можете її продати за хорошою ціною. Андрій вже підрахував – вигідно. Літо чи зима – за електрику не платитиме.
Стоимость электроэнергии порядка от 30 копеек до 1 гривны, которую мы получаем. Вот. Зеленый тариф для приватных споживачей, которые вырабатывают солнечную энергетику, он порядка что-то около 4 гривен. Поэтому, если соотнести в процентном соотношении, то даже 30%, которые я успеваю отдать, когда есть солнце в пике, да, вот, будет окупать то, что я потребляю из сети.
Документи на зелений тариф Андрій подав, спеціальний лічильник встановив, тепер чекає рішення. Каже, один з перших клієнтів. В агентстві з енергозбереження не приховують, поки переваги сонячних пільг розкусили переважно підприємства.
По сонцю в нас 98 підприємств і загальна встановлена потужність – це близько 800 МВт. Приватні домогосподарства вони зараз починають лише встановлювати.
Та налякані енергетичними війнами люди і без реклами зеленого тарифу замислились про альтернативну енергетику. Валерій вже десяток років торгує сонячними колекторами і батареями.
Дуже багато по Київській області, в інших областях і на півдні дуже багато. Найчастіше у нас клієнти більш-менш успішні люди.
Які, скажімо так, нормально заробляють, можуть собі дозволити побудувати будинок на 300-500 квадратних метрів і підтримувати цей будинок.
У Тетяни колектор окупиться вже років за 3, у Андрія сонячні батареї за 10, але жоден про вкладені гроші не шкодує. Кажуть, тепер не здригаються від повідомлень про газові негаразди. Олеся Комарницька, Віталій Захаров, Факти, ICTV.